шість тисяч двісті євро, рестайлінговий Mercedes C-клас, двісті четвертий, кому цікаво, звертайтесь. два і два дізель на гарних оригінальних титанах. Є по кузову якісь... А, це, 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 і тут якась м'ятинка є. І тут спереду щось є. Ну. Чи це не в цьому? Ні, це не в цьому. Це, це в цьому. Да, по кузову машина якби непогана. шість тисяч двісті євро він коштує. Так, що у нас тут є? двісті вісімдесят тисяч пробігу. двісті вісімдесят тисяч пробігу, такий Мерседес з такими гарними вставочками. Є в нас в наявності в Плзні. Так що кому цікавий Мерза двісті вісімдесят пробігу, але ну, для Мерседеса ще це ще небагато. Так що я думаю, що ціна хороша, шість тисяч двісті євро, він же коштує тут, в Чехії, в Плзні. Так що кому цікавий цей Мерс, номер телефону є, в шапці профілю звертайтесь і заказуйте. Отакий.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.